Ми ним, і в серце вже прийшла весна, цвітуть сади, краса земна, а ми його вже покидаємо. Ні, не життя обертається навколо нас, це ми пролітаємо крізь нього. Як швидко летять наші роки, яким гірким може бути наше доросле життя. Життя, до якого всі так прагли. Життя, до якого ми так прагнули, тривало два з половиною роки. Мушу вам сказати, що ми не тільки отримали знання у цьому закладі, але й навчились розуміти викладачів нашого технікуму. Шановні викладачі, вибачте нам за наші витівки і примхи. Ви, на, ви в нас є найкращі, і ми пам'ятаємо вас. Хай Бог вас оберігає і дає наснагу вам, а також мудрих, ні, кращих студентів, ніж ми були у вас. А особливо хочемо подякувати нашому дорогому куратору Тарасу Антоновичу, який з перших днів навчання у технікумі взяв нас під своє велике крило і мужньо вів нас до нашої мети. Низький поклін тобі, тобі поклін, наш дорогий технікум. Ваш покірний слуга, студент механік, молодший спеціаліст по обслуговуванню та ремонту поліграфічного обладнання КутаАндрій. Дякую за увагу.
Андрій завжди був оригінальний і, як бачите, у сьогоднішньому виступі також він відрізнився. Дякуємо. Хто ще бажає студентів виступити? Якщо немає бажаючих студентів, може, ви ще надумаєте трошки пізніше. Дозвольте надати слово мамі нашого випускника Логуновій Інні Юрівні.